Шановні українці та друзі України, від імені Світового конгресу українців вітаю вас із тридцять першим днем відновлення незалежності України. Посічена ворожими градами і ракетами, полита кров'ю героїв і сльозами матерів, українська земля свята. Вже восьмий рік наш народ сплачує найвищу ціну незалежності від свого ворожого сусіда, держави-вбивці і терориста. На власні очі ми бачимо, з яким страшним злом боролися наші прадіди, кому протистояли предки і від кого батьки берегли наш український світ. Ми живемо на порозі нової історичної ери, кінця епохи кривавого диктатора, що, імовірно, протягне на дно історії інші світові диктатури. Український народ вийшов як Давид проти Голіафа і вже підніс камінь у повітря. А отже, кінець російського велета близький як ніколи. До остаточної перемоги нам потрібно триматися в єдності, невтомною працею давати відсіч злу на усіх фронтах. Відзначуючи тридцять перший рік незалежності, ми дякуємо всім, хто підтримує українську державу на світових аренах: адвокаційні, економічні, фінансові і надання військову і гуманітарну підтримку. Світовий конгрес українців не втомлюється повторювати більше зброї та ще більше санкцій. Держава-терорист повинна понести повну відповідальність за свої злочини. Україна – частина європейської родини і надійний та досвідчений партнер для країн НАТО. Нині ми схиляємо голови перед всім хоробрим захисникам, які полягли за Україну. Закликаємо усіх, хто любить Україну, встаньте у боротьбі за неї та за український народ. Не здавайтеся і не розслабляйтесь. Збільшуйте свої зусилля і робіть вагомий внесок щодня для України, поки ми не переможемо. Маємо довести до кінця справу багатьох поколінь, звільнити поневолені українські землі та назавжди утвердити Україну як могутню, незалежну українську європейську державу. З Днем Незалежності України! Слава Україні! Героям слава!